Збірна жіноча України з баскетболу три на три п'ятого вересня стартує на своєму восьмому в історії чемпіонаті світу. Суперниці нашої команди – збірні Франції та Азербайджану. Про готовність українок до турніру зараз маємо нагоду поговорити з Міріам Уро-Ніле, спортсменкою, за плечима якої вже не один такий континентальний турнір. Міріам, вітаю тебе!
Доброго вечора.
Да, в Румунії, де збірна здобула путівку на фінальну частину турніру, нашу команду представляли, окрім вас, ще Дар'я Дубнюк, Анжеліка Ляшко та Тетяна Юркевич. Ось зараз досвідчену Тетяну замінила в заявці двадцятиоднорічна Віра Грималюк. Чому, розкажи, сталася така заміна і як вона може вплинути на гру команди на чемпіонаті?
А, на жаль, так відбувається, що коли проходять змагання три на три, в цей час у всіх команд починається підготовка до сезону, і не всі команди, не всі тренери ду- люблять випускати своїх гравців а, на будь-які турніри, тому що вони всі переживають через те, щоб нічого не сталося з гравцем, то, того, що, тому що він важливий для кожної команди, де він грає. І так сталося з Танею, що вона підписалася, і вона підписа- підписалася недавно, і її тренер їй заборонив грати за збірну три на три, він їй сказав або п'ять на п'ять, або три на три. Тому а, вони її не відпустили, і через це з нами буде грати Віра зараз.
Міріам, ти одна з ключових баскетболісток для збірної три на три. Коли підписуєте клубні контракти, обов'язково проговорюєте, щоб там був пункт про дозвіл виступати за збірну. Чи достатньо усних, так би мовити, джентльменських домовленостей?
Е, я можу сказати так, так, що в командах, в яких я раніше грала, треба було спочатку це обговорити, е, в контракті також прописувати, тому що е, жоден тренер не хотів би, щоб я їхала грати три на три. Жоден мені не сказав, там, Міріам, будь ласка, їдь, я тебе відпускаю, все нормально. Тобто з цією командою я тут вже не перший рік, це мій вже третій рік буде в, в Ньоні, тому я добре знаю тренера і нашого президента, вони мені довіряють, і я спочатку з ними поговорила, в контракті ми це не прописували, але я з ними поговорила, що я поїду на змагання, але я не, не, не буду пропускати підготовку з командою тут. Тобто зараз я знаходжуся в Швейцарії вже т-, майже три тижні, і завтра я вже буду летіти на, безпосередньо на самі змагання. Тобто в мене не було шансу тренуватися з дівчатами в Україні, підготуватися, але я буду на чемпіонаті Європи. Виходить тільки так.
А серед твоїх партнерок по команді бували такі прецеденти, що не випускають на матчі збірної? Чи такого ти не чула?
Е, ні, я такого не чула. Навпаки, завжди для тренера це гордість, що твій гравець твоєї команди представляє свою національну збірну. Наприклад, мій тренер, він каже, я б дуже хотів, коли я був помолодший, я б дуже хотів представляти свою збірну. То для мене це було б щось прям нереально, тому що я ніколи такого не робив. І тому він дуже поважає, він дуже, е, для нього це як один із ключових, е, Like, like, я вже на англійській мові розмовляю теж. Для нього це один із ключових варіантів того, щоб побачити, як я граю, е, якщо це інша ситуація, якщо це навіть інший вид баскетболу. Тобто для нього це цікаво побачити мене, е, я скажу, по телевізору.
А, гаразд.
Йому дуже приємно це.
Гаразд, розкажи тоді про суперниць. Третій рік поспіль Україні випадає команда Франції. Напередодні два турніри. Не вдалося їх обіграти на груповому етапі. Вони триразові чемпіонки Європи і срібні призерки минулорічного турніру. Чи можна грати і вигравати цю команду тепер? Як це зробити? Які секрети, можливо?
По-перше, я скажу так, що в три на три е, ти ніколи не знаєш, як піде гра. Може статися що завгодно, може навіть аутсайдер виграти в чемпіона, тобто, можливо, все, що завгодно. Ми будемо старатися, так, з ними важко грати, тому якби, е, як, яка б там не була ця команда Франції, це не та команда, яка вигравала минулого року, чи яка була ще поза минулого року на чемпіонаті Європи, це вже не та команда, але все одно там всі гарні гравці, досвідчені, е, і з ними завжди важко грати. Тому подивимося, ми будемо старатися робити все, що від нас залежить. Е, По-третє, ми вже готуємося, тренер вже кинув дуже багато скаутингу, дуже багато відео, тобто ми будемо готуватися і е, будемо робити все, щоб показати гарний результат. А там вже подивимося на, на полі безпосередньо, на майданчику.
Ще, ще одна суперниця наша в групі – це збірна Азербайджану, на, в якій покладаються в першу чергу на американок натуралізованих. Чи вивчили гру цієї команди і наскільки вони можуть бути складними для збірної України?
Е, Вони складні тим, що там є достатньо високі гравчині. Е, По-друге, вони дуже гарні гравці один на один. Тобто зі збірною Азербайджану, я думаю, що треба буде найголовніше це справитися один на один з гравцем, тоді буде легше на кожному з нас. І, по-друге, це треба буде їх а, тримати на відстані від а, краски. Тобто це треба буде так робити, щоб мені треба буде захисті гарно грати. Віра, вона теж плюс-мінус буде як велика в нас. Тобто нам треба буде відпрацьовувати в їхніх великих, щоб вони не могли підібрати легко м'ячі в нападі і в захисті.
Угу. У червні збірна України майже в такому ж складі зіграла на чемпіонаті світу. Тоді всі матчі програла, але в кількох ми були дуже близькі до перемоги. Якщо порівнювати ту команду і нинішню з існуючою вже заміною, як вам здається, яка цікавіша і яка сильніша команда?
Я буду відвертою, що для мене важливо, щоб в команді було два великі гравці. Тому я знала, що коли я граю з Танею Юркевичус або я граю з Катєю Коваль, в мене є ще один гравець на посту, який може забивати, підбирати, також, також кидати трьошки і робити, і грати пік-н-рол. Тобто зараз у нас більш така, я найвищий гравець в команді, тому буде трошки важче, мені здається. Але я знаю, що е, Віра дуже віддається в захисті, в нападі, що вона сильно фізична е, гравчиня, тому будемо старатися. Але я думаю, що буде трошки важче через те, що Не така досвідчена команда буде, це по-перше. Е, і я думаю, що зросту трошки буде не вистачати, але будемо старатися брати чимось іншим.
А, яке ставите м, особисто для себе завдання на цей прийдешній чемпіонат Європи?
Для, на цей чемпіонат Європи я б дуже хотіла, я дуже люблю цей вид спорту. І мені б дуже хотілося, щоб Україна займала вищі місця, е, ніж ми це робили е, на останніх наших стопах чи на чемпіонаті світу. Тому для мене, мені би хотілося пройти, по-перше, я скажу так, що хотілося б пройти з групи, а там далі вже буде видно. По-перше, це вийти з групи.
А, я знаю, що влітку підписали новий контракт на два сезони з Ньоном. Чи були якісь інші варіанти і чому саме ця привабила пропозиція? Які завдання маєте перед собою на наступний сезон в баскетболі п'ять на п'ять?
Е, Я дуже багато не думала над тим, що підписуватися чи ні, коли мені запропонували ще підписатися на два сезони. Е, і я знала, що ми будемо грати Єврокубок, що команда тільки йде вгору. І я би хотіла бути частю, частиною цього, тому я залишилася тут, і мені тут дуже комфортно, я маю тут дуже багато друзів, а, я знаю, як тут все працює, я розумію їх мову, можу майже вже говорити, говорити теж на французькій мові, тому мені комфортно, е, баскетбол мені знайомий. Також у нас в команді е, тільки одну дівчинку поміняли, тобто всі інші гравці залишились, тому це дуже класно, я вважаю, що це тільки найкраще нам буде. І тому я залишилася тут, і я сподіваюся досягти з цією командою найвищих результатів, це, по-перше, в швейцарському чемпіонаті, а по-друге, для них це буде перший раз, вони перший раз будуть грати Єврокубок. Я хочу допомогти їм в цьому і хочу, щоб вони получ-, з-, е, отримали задоволення від того, де вони знаходяться, з ким вони грають і як вони грають. Тому будемо старатися, е, зробити все як найкраще для нас і набратися а, най, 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 найкращих вражень від цього всього.
Дякую, дякую тобі, Міріам, за розгорнуті коментарі. Нагадаю, з нами була Міріам Уро-Ніле, яка розповідала про прийдешній чемпіонат Європи з баскетболу три на три.